Імпасто з італійської – густа фарба. Так по-живописному промовисто назвали першу і поки єдину галерею у Виноградові, що відкрита для усіх цінителів мистецтва. Почалась робота галереї з виставки Івана Броуді. Художник розповідає, до експозиції у рідному місті готувався особливо ретельно.
Наприклад, у мене тут є робота, я ряд робіт зробив іменно про Виноградово, могила Оціла, замок Перені. Так, ну я там трошки фантазнув, як було раніше, що там, значить, як він їде на кочізі в замок. Оця робота тут рядом це з нами. Як прислуга, руїни Королівського замку, руїни Канкова Виноградівського замку, Новоселицька церква, Ком'яцький млин, Ком'яцькі теплиці, село Онік. Так що робіт 10 я десь назбирав.
Галерея «Імпасто» – подарунок до Дня міста. І кажуть, подарунок більш ніж доречний. Дотепер виставляти твори мистецтва було ніде. На що самі художники не раз нарікали, звертаючись до міської влади.
Ми не могли підібрати, немає в нас у міській власності, по крайній мірі, таких приміщень, які б ми могли пристосувати або у яких могли би зробити виставковий зал, хоч подібний до цього. І ми спільно посиділи, подумали і вирішили, що зробити іменно у цій залі. Ініціативу в цьому питанні проявив народний депутат України Іван Іванович Бушко у потребі, іменно, що можна тут щось вишукати. І слава Богу, воно вдалося.
751-й день народження Виноградів відзначатиме 28 серпня. Святкують містяни з розмахом. Пройшов фестиваль народних промислів, тривають різноманітні культурні, розважальні та спортивні заходи. Зокрема, і конкурс-фестиваль «Кришталеві грона», гала-концерт якого відбудеться у день річниці міста.